І хто має бажання, всі доєднуйтесь. Повільно, повільно, не спішим. Будемо починати наш Івано-Купальський Феофанівський гусачок. Ой, гоп, гусачок, всі взялися за бочок, всі взялися за бочок, починаємо гусачок. О! О, дивіться, яка красота! Хто ще хоче, доєднуйтесь до нашого гусачка. Ой, гоп, гусачок, всі взялись за вушка, всі взялись за вушка, потанцюєм дружно. О! Не спішіть, не спішіть, бо подриваєте вуха. Ой, гоп, гусачок, всі взялись за шийку, всі взялись за шийку, потанцюєм з віку. О! Ой, гоп, гусачок, всі взялись за локоток, всі взялись за локоток, потанцюємо танок. О! Не розривайте вагони. Ой, гоп, гусачок, всі взялись за грудки, всі взялись за грудки, потанцюєм хутко. О! Ой, гоп, гусачок, всі взялись за дубки, всі взялись за дубки, потанцюєм хутко. О! Ой, гоп, гусачок, знов взялися за бочок, всі взялися за бочок, а ми продовжуємо наш гусачок. О! Ой, гоп, гусачок, взяли за колінця, взяли за колінця, потанцюєм танця. О! За колінця, за колінця.
Ой, го, гусачок, всі взялись за п'ятку, всі взялись за п'ятку, танцюєм присядку. О! Так, за п'яточку, за п'яточку. Ой, го, гусачок, всі взялися за бочок, знов взялися за бочок. Ось такий вам гусачок. О! Дякуємо! Зі святом вас!